Салам алейкум, друзі! Доброго дня! Привіт, вітаю! Мене звати Женька і я нічого не роблю. <laughs> Ми знаходимося в порту Гданська, Вестерплатте. Сьогодні у нас паром на Швецію, але це відео я хочу е, окремо присвятити чисто парому. Е, спробувати найбільше максимально зняти для вас матеріал, як там брати білет, як ми заїжджаємо, що ми далі робимо на паромі в цьому плані. Буде багато дуже прихованої зйомки, бо ж, самі розумієте, обслуга парому не любить, коли їх знімають, починають гавкати, щось там казати, а не можна знімати. Хоча можна знімати, але вони кажуть, не можна знімати, ну, коротше таке. Тому буде багато прихованої зйомки. Я вам буду відео так-так-так підписувати буквами, що і де, і ну, пояснювати якісь моменти. Пливемо ми сьогодні з чудовою командою. Артем, наш працівник, е, так би мовити, сусідньої фірми, фірма Фрато. Ви її бачили не раз. І також пливе, пливе Ромка. Він з нашої фірми Коланко. І тільки він їздить на меншій машинці, е, одиночна, там десятитонник дав. Солувка тут називають в Польщі такий вид транспорту. Тому прикольні хлопці, прикольний рейс. Чом би й ні. Погнали. Це той, що вісімнадцять годин пливе з Гданська до Nynäshamn. <clears throat> А я виспався як хомяк. О першій ночі лягли спати з Артемом, поїли, лягли спати. І перший раз я прокинувся о п'ятій ранку, думаю, ти що, слабий, і ліг далі спати. І зараз пів одинадцятої. І за півтори годинки вже й паром припливе. Побачимо, який сьогодні. Або Вавел, або Новастар, їх тут всього два, курсує. Новастар це той, що новіше ніби, прикольніше, шикарніше, а Вавел трошечки йому ніби поступається. Добре. Вам гарного дня, товариші. Тримайтеся, удачі, слава Україні. Пішли на розвідку. Підемо дядю Артема, подивимося, чи він спить, не спить. Тран. Ні. Ще, походу, спить. На сонце. А ні. Не спить.
Хто не спить?
Привет.
Добрий ранок.
Виходь до публіки.
Чекай, бо я так не дотягнувся.
А, здоров.
Привіт.
Це у нас Артем. Ще не вистачає іншого члена нашої групіровки.
Як справи ваші, як здоров'ячко?
Вогень. Я до десятої спав, що уявляєш? Ну, це недавно тільки прокинувся.
Ну я десь до дев'ятої мене, ж- мене дружина розбудила.
А пам'ятаєте випадок, коли в Богдана Пепсі лупанула два літра в кабіні? Е, взірвалася. То оце от в Артема впала банка Кока-Коли нуль тридцять три. То дивіться, тут підніжка, колесо, е, бак весь, і аж, і аж ось тут краплі. Це нуль тридцять три. Так що недооцінюйте небезпеку напоїв е, Кока-Кола і Пепсі. <laughs> Оце приїхала бочка, буде пароми заправляти. Їх таких, е, по-моєму, три штуки приїжджає повних. Я не знаю, скільки тут, тонн по двадцять. То вони, коротше, оце заправляють паром один, три бочки таких з паливом. Так що вони вже готуються, бо через, через годинку вже паромчик буде швартуватися. О дванадцятій він припливає сюди до Gdansk. Тільки що от ми не знаємо, який то буде пароход, чи Новастар, чи Вавел. Ну, по наших підрахунках то має бути Новастар, але побачимо. Тут, бачите, о, один тільки лишився. Раніше їх тут два було, цей за, цей за гроші, а цей. Так, що я буду? Кава. Так, в тісні ок. Сучасні технології в дії. А.
Там натисни ОК.
Окей, вибери продукт.
Вибери каву.
О. Ще якби трафив. О.
Сантандер.
А? Це є такі, до речі, гори в Іспанії, по-моєму. Сантандер.
Так?
Угу. О.
Ох, що собі каву?
Техніка.
Я думав, зараз таку, знаєш, еспресі такий пух, вилив.
Випала ця ложка, кава, цукор, типа чашка, типа сам роби, колотай.
Ну, ну.
Ми тут, ми тут з Артемом помітили, що нормальний протектор. Це особливо оцей.
У нас би вдома так довго би не висіло би.
Да. А взагалі, дивіться, кава на берегу Балтійського моря. І от цей, до речі, кораблик можна отут за гроші поплавати. Туди, сюди. Ну, не знаю, куди він там пливе точно, але екскурсія така. По каналу тут.
Ми ввечері безплатно покатаємо.
Да, ми ввечері зараз скоро наш припливе там, буде заднім ходом плисти. Тут наш безплатний. Так, вашій увазі ще одне творіння мистецтва. Чорна жемчужина. Це цей корабль, який знімався в фільмі Джек... Ой, Пірати Карибського моря. Джек Воробей, капітан. Йо. Ось такий. А вон, до речі, припливає наш. Заткує. Вон, бачите? Цей. Вавел сьогодні буде в нас. Чорна жемчужина.
Ось ще з цього ракурсу знімемо вам його корму, дубку. О, ще й взаді дві пушки є. Якщо транспортники переслідують, то стріляти можна по них. От, прикольно, ні? Все, Джек Воробей поплив захватувати інші порти. Gdansk він уже захватив. Ту-ту. А вон за ним наш паркується. Зараз побачите розміри, як він ближче до нього підпливе.
Це поплив Джек Воробей.
Джек Воробей поплив Швецію захватувати. Це ж в напрямку Швеції він поплив. Все, Швеція, тримайся.
Але диви, як він, поп... він швидко поплив.
Ну, да, якийсь пакет, слухай, так з місця пішов, блін.
<laughs> Пакет.
Чи кватро. Ну і розміри. Он наш, а он Джек Воробей. Так, і он наш Вавел. Отже, проконтролювали ми там рухи в морі, все нормально. Вийшли до, пля... до пляжу, до берегової лінії, там вже Балтика. Там позаду нас ці термінали паливні. Звертайтеся в річку, недороге паливо, особисто там все, все, зв'я... все підв'язано. Но в каністри не наливають, тільки бензовози. Коротше, ось Балтика, там купа кораблів стоять, нічого не роблять в морі. Як ми з Артемом зараз. Там паркінг, коротше. Балтійське море. Такс, а поки погуляли ми з Артемом, розійшлися, чекаємо десь о третій годині під'їде Ромка, а зараз тринадцята нуль нуль. Е, буду займатися прибиранням. Дістаємо наш пилосмок. Задача зараз попилосошу повністю верхній спальник, там повідсуваю всі сумки, потім донизу перейдемо, попилососимо. І буде все гарно. Добре, починаємо. От, на верхньому спальнику в мене отака ситуація, всі речі повністю лежать в сумках. Ну, тобто, я не люблю, коли все на кучі. Має бути завжди всі речі поділені. Кофти, футболки, все, трусішки, носішки, все, коротше, там шапки. Коротше, отак. Зараз ми це все згрібаємо нафіг. Це просто тут висить для декору, хитається. Прапорець України і бамбукова така. Згрібаємо все це нафіг, пилососимо, наводимо красу, наводимо знов порядок і назад закриваємо. Чик.
І так, пилючку тут на цьому карнізу ми попротирали. Залишок. Все тут гарно, прикольно, спальничок попилососили. І ще є в мене завжди така звичка. Любий парфум, самий дешевий, не дешевий. В даному випадку цей з запахом ладана. Мені подобається запах ладана. Пшикаємо. Ось. Буде, буде гарний запах, буде свіжість. І, і зараз ми тут тик-тик-тик складаємо ці речі назад, а потім переходимо на ту частину спальника. Бо одразу всі шмотки скинути на підлогу, то мені місця не лишиться. Коротше, все тут чистесенько, пилючки немає, ідеально. От, до речі, <clears throat> поки чекаємо парома, наша машинка приїхала за прицепом. Маріуш звати поляка, прикольний дядько. А я п'ю морквяний сік. Йо. Дуже класний, натуральний. Прицепчика забрали. І десь поїхав Маріуш на розвантаження. Це цей прицепчик приплив зі Швеції. Сьогодні, можливо, вчора. А ми... До речі, я вже все в кабінці попилососили, поприбирали. Тут теж навели порядок феншуй. На верхньому спальнику прибрали. Коротше, єдине, що я ще не прибирав, тут пластик, бо сонце світить і хімією користуватись не можна, поки пластик гарячий. Тому це на завтра лишимо. Да. Йдемо за квиточками. Е, пішли. Да, там теж взяв папери. Все.
Я ще маю книжечку файну.
Да, він ще має книжку на... Як це? Якщо назбираєш купа печаток, виграєш кругосвітню мандрівку кругом порту на паромі. Ми тут екзамен здаємо, заповняємо картки, а тьотя нас побачила і каже, ну вас в баню, і пішла відпочивати. Роман іде.
Ага, привет.
Привет.
Е, Роман, привіт.
Женя.
А де цей е, Костя?
А він вже взяв білет і пішов, ну вона тут в курсі, скажеш. Да. Ну, бачу, вона нас побачила і втекла. Все, взяли ми білетики. Я з Артемом в кабіні, а Ромка з колегою Костіком з сусідньої фірми. Да, Ромко.
Кинули, кинули. Друзі називаються.
Отак-то. Не можна нікому довіряти в цей тяжкий час.
Навіть самому собі.
Да. Рома своєю ракетою поїхав, о.
Це укорочена версія вантажівки. Ну, це як це? Ми її ще називаємо пробник. Пробник вантажної машини. От. Ну, зато він може заїхати в такі дзюри, куди ми вже не можемо. Але, як показує практика, нас це не лякає, ми їдемо також часом в такі дзюри. Все, будемо заїжджати.
Що там, як там загрузив? Все добре загрузив?
Класно, класно. Ну там, не знаю, до парома доїде отуда. А то зато не ручаюсь. До речі, я цей прицеп також вантажив в Катовіцах. Так що таке.
Місто Жорри.
Жорик, Жорик.
Жоррі?
Все, поїхали. Dzień dobry.
Dobry.
I co, od razu wjeżdżamy?
Tak jest.
Super.
Przed statkiem obracamy się i tyłem wjeżdżamy.
Dobra, dziękuję.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Ось Артем заїжджає. Ой, якусь фігню везуть. Так близенько, близенько, бачите. Що там? Погнали, Артем.
Йдем, йдем, йдем.
Йо. Нормально. А, да, рецепція тут.
Запрошую вас.
Дякую. Дякую, ви дуже люб'язний.
Так, у нас шістдесят.
Я тут зараз проведу, я пам'ятаю.
шістдесят один сорок чотири. А, ну да, ти ж.
У мене було сто сорок три.
Сусідній жив.
А ну там якось так, так намішано, що просто капець, типу не розберешся.
Але чуєш, фарбою пахне свіжою?
Ну, то свіжий паром. Давай.
Ну, в вісімдесят сьомому році був. Тут дванадцятивольтові паркують.
Ні-ні.
Не, кажуть, що там под...
А, це типа ці наші
вороги.
<laughs> молодші друзі.
Це наші, наші закляті вороги на дорозі, які постійно туплять, заважають.
Да, да. Да. І ми з ними, і ми робимося ними, коли пересідаємо в фуру, да.
Да? А коли пересідаєш на легкову, то зразу починаєш ненавидіти фури, бо вони повільно їдуть.
Да. Тягнуться щось це. Прямо.
Прямо, так?
І прямо і перший прозорі.
Угу.
Наша де в цьому блоці.
Добре, добре мати свого екскурсовода.
Тут наліво. Аж сто сорок четверта саме останнє.
шістдесят один.
сорок два.
Тут сто сорок чотири.
А о. А я був в тій стороні.
Так, значить. Процедура дуже проста. Беремо цей білет, сунемо в цю дирочку і заходимо. Добрий день.
Привезли бляху.
<laughs> Вигружати.
Ох, туди носочками за...
Да, трошечки носками нормально.
затяг.
Ну зато тепер, як мої будуть воняти, то можна ски... Це спихнути, да.
Спихнути на те, що тут.
Що то, що то тут було?
Ти чуєш?
Прокидайтеся. Дам-дам-дам-дам-дам-дам. Дам-дам-дам-дам. О, да.
Капець. Зимою, мабуть, як був.
Да, наша... Що це у нас?
Karkówka z ziemniaki, yy, z frytką.
Каракулка, а, то у мене?
Ну, моє, моє, моє каркука теж. Угу, dziękuję.
А, ти, ти теж таке замовив?
Dzięki.
Делікатес. Що це зараз? Вечеря чи обід? Я вже забувся.
Це?
Вечеря?
Колація.
Кола, короче.
Це другий полудню.
Це жрачка, ну коротше, так.
Полудень, да.
Коротше, жрачка.
Так, да, так їмо. Понабирали делікатесів. Все це не купити в простих ресторанах, тільки водіям це доступне.
Ну да, на, тільки це таке тільки є на Вавел, на Вавелові.
Ті, тільки тут, да, бо це дійсно.
Тільки у мене і у Макдональда, і у Джексона,
І.
У покойного.
Йо.
да? Покойного.
Dra av flytvästen över huvudet.
Це коли Селін Діон співає вже, то тоді все.
Linda räfsan runt din överkropp. Spänn fast och knäpp räfsan.
Не куриш?
А ти попивко?
Szóstym. God morgon, klockan är nio och ni är välkomna till frukost som serveras i restaurangen och kafeterian på däck sex.
Так, чекай, це мої? Да.
Good morning, ladies and gentlemen. It is nine o'clock. We would like to invite you for breakfast, which is being served in the restaurant and cafeteria on deck six.
Жерти! Пішли.
Погнали.
Все, всім привіт, сьогодні субота у нас. Який там день? <laughs> А, бля, день субота. Пішли.
Сьогодні неділя.
Так. А, вже неділя точно, тринадцяте серпня, середа, тринадцяте серпня, неділя, і ми йдемо їсти. Тут закрили. А де ці?
Так. Туда.
Ні, Артем, туди.
Нам в це. Да.
Туди, да, туди.
Вниз корабля.
Яйці.
Будь ласка.
М. Дивіться, наш сніданок. І е, пам'ятаєте яйця? Яйця з майонезом, як е, в Радянському Союзі на днях народженнях були. Ну і після Радянського Союзу, я думаю, всі пам'ятають. Так що, скромно. Кава, горілка, ой, цей, сік. І все. Да, ну, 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 в Артема, да, побагаче меню.
Я почти тоже скромно.
Коротше, їмо. А, і цибулька. Пам-пам. Артем, це яка країна?
Швеція?
Швеція?
Так.
Ми ж мали приплисти до Нідерландів.
Не сьогодні.
Ну добре, попливемо завтра. Коротше, Nynäshamn. Порт Nynäshamn. Зараз їдемо і будемо далі нічого не робити.
Як завжди.
Так, це ми добре вміємо.
Мені ж треба було якось на красний сюди.
Та ладно вже, пішли з нами. Там давай, як Артем побіг, щоб машину не прогавити.
Піду, піду вже сюди, яка разниця. Протолкаюсь.
Е, ауч.
Я ж забув, що мене біля дверей поставили. Біля тих болтів, біля в'їзда.
А може не напхано.
А де ми є?
Наша машина
Ми на Вавелі.
А.
Вон ти стоїш коло цього не габарит, не помниш?
А, в натурі. Ще маю от, пробиваю адреси, які завтра мені чотири точки вигрузки. Сварварваген, блядь. Коротше. Пробиваємо обстановку, куди там що їхати, як. І зараз будемо пити з Артемом каву. Ось якийсь склад. Нормально. Де тут каву наливають?
Ти, ти яку будеш, міцну каву чи звичайно?
Е, мокру з водом і, і дуже барзо міцну.
З водом? Ні, ти серйозно питаєш?
Ні, міцну, я люблю таку, щоб ложка стояла.
Хорошо.
Щоб серце калатало. А ця була тахікардія, аритмія, ну щось, щоб був, щоб був ефект від кави.
Забирай чашечку, будь ласка. Тахікардія, аритмія.
От, бачите? Яка кухенка у далекобійника. Балон, комфорочка і можна все підігріти, нагріти. Можна... Кава готова. Найсмачніша кава у світі. По двом факторам, бо натуральна і другий фактор, що на шару. Кафе, кафе у Артема, заходьте.
Так. У Артема, будь ласка.
У Артема.
А у, у Артема то тут по, по кацапську.
А, все, да, ну там українське кафе, так, перепрошую. Бачили, як чашки миємо? Вода лече. Оп. Коротше, товариші, будемо завершувати ми наше відео. Я тут продивляюся теж доїзди до завтрашніх точок. Там Артем перевіряє своє місце призначення. Вон, бачите, теж має навігацію. Так завжди роблять водії вантажівок, тому що ми маємо знати нашу дорогу наперед. Де повернути, де з'їхати, щоб бути підготовленим. Це на нелегковій машині, я повторюю ще раз їхати. Де хотів, там став і пішов, подивився там. Тут ми якщо станемо, то стає за нами вся вулиця і весь район блокується. Тому ми маємо наперед Знати і розуміти. Окей. Завтра буду знімати новеньке відео, може навіть з Артемом десь пересічемося в Стокгольмі. Він буде блимати фарами на червоній великій машині.
У мене великі, великі фари завтра.
Да, в нього великі червоні, ну, великі фари на даху. Та й такі справи. Дякую, що були з нами, що приплили. Вон наш пароход стоїть, Вавел. Завтра чи сьогодні, ні, напевно, що. А може сьогодні він ще попливе назад до Польщі. Але то вже буде зовсім інша історія і без нас. Все, тримайтеся. Слава Україні! Привіт! Привіт всім, Артем передає.